Доброго дня! Урок номер 23. Тональність фа мажор. Давай пригадаємо з тобою будову мажорної гами. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Вірно. І побудуємо її від звуку фа. Так як у фа мажорі тоніка, перший ступінь буде фа. Тон, тон, півтон, з'являється знак, тон, тон, тон і півтон. І так, у фа мажорі буде один з ключовий знак, і це сі бемоль. Співаємо гаму фа мажор. Фа, соль, ля, сі бемоль, до, ре, мі, фа. Фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа. Стійкі ступені. Фа, ля, до. Нестійкі. Соль, сі бемоль, ре, мі. І розв'язання нестійких у стійкі. Соль, фа, сі бемоль, ля, ре, до, мі, фа. Ввідні ступені. Мі, фа, соль, фа. І тонічний тризвук. Фа, ля, до. Пропоную тобі ще раз заспівати гаму фа мажор разом з відео. Перейди, будь ласка, за посиланням. А тепер напишемо гаму фа мажор, у ній стійкі та нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені та тонічний тризвук. Подивись уважно. Ключовий знак сі бемоль, тоніка фа, фа, соль, ля. Не тулити звуки один до одного. Від фа до фа. А тепер я підпишу ступені. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і фа буде першим. Тепер я позначу нестійкі ступені. Це буде другий, четвертий, шостий та сьомий. І розв'яжу. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший.
Так, тепер я напишу ввідні ступені. Так, тоніка фа, перший ступень, висхідний ввідний ступень сьомий, пішов перший, і другий низхідний пішов в перший. Це ввідні ступені. Вони два йдуть в перший. І тонічний тризвук. Він складається зі стійких ступенів. Фа, ля, до. І підпишу його літера Т, 5, 3.
Ти.
Наступна вправа: потрібно заспівати ламану гаму фа мажор, так як ми з тобою співали спочатку нижній тетрахорд, потім верхній на октаву нижче, у запропонованому ритмі. Спочатку ми співаємо восьмими нотами, а потім четвертними. Фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, фа. Наступна вправа. Потрібно заспівати пісню словами та нотами. Вийди, вийди, сонечко. Подивись уважно. Ключовий знак сі бемоль закінчується на тоніці фа, це фа мажор. Словами. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Це веснянка, да. А зараз заспіваємо, не так поспішаючи, заспіваємо нотами з тактуванням. Ля, ля, соль, сі, ля, фа, фа, ля, ля, соль, сі, ля, фа, фа, ля, ля, соль, сі, ля, фа, фа, соль, соль, до, до, фа, фа, фа. Наступне завдання: потрібно підписати цифрами ступені фа мажору. Нестійкі замалювати. Фа. Так, звісно, це буде перший ступінь. До. Так, п'ятий. Ля. Третій. Сі бемоль. Четвертий. Відразу його замалюю, бо він нестійкий четвертий. Мі. Сьомий, він нестійкий. Далі фа перший, соль другий нестійкий і ре шостий Також нестійкий.
Три.
Наступна вправа. Потрібно проплескати ритмічні малюнки, рахуючи вголос раз і два. І. Дуже складні ритми, дуже багато пауз. Дивись уважно в зошит і повторюй за мною. Розмір дві чверті. Нагадую, коли пауза, то ми розводимо руки. Раз і два і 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 раз і два і. Так, наступний ритм. Раз і два і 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 раз і два і. Молодець, ти справився. Так, домашнє завдання. Гаму фа мажор співати, у ній стійкі та нестійкі ступені з розв'язанням, ввідні ступені, тонічний тризвук. Пісню «Вийди, вийди, сонечко» вивчити на пам'ять словами та нотами. І написати з нотами ступені фа мажору, вказані ступені, написати їх нотами і нестійкі замалювати.